Давайте чесно, класична дача з картоплею та щоденним прополюванням – це не відпочинок, а друга зміна. Якщо ваш план на літо пити вино в кріслі коконі, а не стояти в позі зю над бур'янами, ловіть фундамент для малодоглядного саду. По-перше, це мульча. Це ваш особистий кілер бур'янів. Засипаємо землю корою або гравієм, шар 5-7 см і все, забуваємо про це назавжди. Так, це спочатку коштує грошей, але економить вам роки вашого життя. Друге – це багаторічники пофігісти. Це лаванда, шавлія, злаки. Вони не дохнуть від смаги і з кожним роком стають тільки густішими. Це інвестиція. Один раз посадив і 5 років милуєшся красою. Крапельний полив, легальний чіт-код. Прокладаємо трубку під мульчею, сад п'є сам, поки ви дивитесь серіали, і ніяких забігів з лікою. І четверте, ми вбиваємо газон, поки він не вбив вас. Ідеальний газон – це рабство із стрижкою та добривами. Замінюємо його на чебрець або пахізандру. Це живий килим, який не треба косити взагалі. Зонування для кайфу. Викидаємо зайві грядки, замість них мангал або гарні свічки, або тераса. Кожен вибирає сам, і кожний метр буде вас радувати. А зараз буде боляче, але чесно, ваш сад або працює для вас, або ви працюєте на нього. Третього не дано. Що обираєте ви? Ідеально вистрижений газон чи хвору спину? Або лінивий сад із бокалом вина? Пишіть «хочу» в коментарях, і я вишлю вам список рослин, які виживуть навіть у тих, у кого засихає кактус.